Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська, Варвара Батьковна, Людмила Батьковна і наш транспорт на сьогодні. <laughs> Ми много просто нагребли, того нам дали тачечку і зараз поїдемо на водойму. Це нова для мене водойма. Варя сказала, що тут є риба, так що, якщо що, всі претензії до неї.
Всі питання до мене.
Да. Так що ми видвигаємося. Якби, знаєте, мені платили за рекламу епіцентри і так далі, я б могла рекламувати такі класні транспортні системи. Но так як вони мені не платять за це, то я просто мовчки пішла до вимостки. Ми вже приготувались чуть-чуть. Бачите, тут, як то кажуть, робота кипить. Бачите, які удилища? Близнюки. Самі засрані це мої, коротше, зразу видно. І готуємо сьогодні прикормочку смажена конопля. Такого вона світленького, я б сказала, коричневенького кольору. Замочиться водою, стане трошки темнішою. Додам туди отакий мотилик, ліквідічок блютворм. Минулого разу теж його використовувала, якраз баночку, як то кажуть, завершу. Бачите, ось як класно видно частинки мотиля. І ще я взяла для насадки опариш і пінку. Черв'ячок у нас є, тому за потребою, можливо, ще буду робити до нарізочку, таку у прикормку. Ну а поки традиційно два зволоження роблю. Перше водичкою, друге водичка буде з цим ліквідіком. Тому погнали. Наше знайомство починалось з того, що людина поїхала зі мною на приватну рибалку, і я все ділала, вона тільки доставала рибу. Ну, а тепер, як то кажуть,
А тепер я все буду делать.
жизнь помінялася, денег нет, того ліпим прикормку руками.
Чорну роботу.
Вона хотіла на рибалку, але денег не було. Кажу, ну ладно, є вихід, отработаєш. Отрабатує, бачите? Делаем стартовий закорм. Замішала прикормочку, ну молодець, все получилось. Потім помила руки, кажу, а що ти, а ліпить? Вона каже, що навіть так ти не будеш взагалі вимазати?
Ти казала шість, а в мене вийшло.
Шість. І ще одну, а то остається на докорму. Нарешті всілись, закинули. У нас якраз три удочки і везде різна система і насадки. Дуже класно, кстати, оце в такий, в такий спосіб провірити, на що буде краще клювати. Звісно, мало віриться, що щось велике буде клювати, але нам казали, що тут є карась, амур клює, короп є, але короп не факт, що буде клювати. Но ми готові, щоб він клював, поэтому будемо ждати. А вообще, я б просто половила маленькі плотвички, якби вона клюнула, це було б очень приятно. Що там?
Ой.
О! Та ти що?
Это я не знаю, хто це.
Що це? Показуй. Це плотва. Та ти що? Люда, ти сьогодні нас всіх зробила.
Вот так. Хоч я й удочку зламала.
<laughs> Зламала вудочку.
Удочку.
Зато риба.
Рішила креслом підперти її. Потім рішила сісти. <laughs> Ну, бачите, удочка ловиться. У мене на тижні в мене буде нова удочка тепер.
Я казала, що вона буде ловитися.
Ні, ну на черв'ячка диви, бач, ти її доморила.
Я її, вона издевалась надо мной два часа.
Да, значить, треба делать тактику люди.
Я Меня сделать.
Зменшуємо, <laughs> зменшуємо глибину.
Давайте менше глибину.
<laughs> Вдіваємо черв'ячка і починаємо. Ні, у мене теж була покльовка, кстати.
Так, що, куди ти от рибу типу? Типа там ми її не викидаємо?
Рибку викидай. Викидаємо. Чи, чи ти коту забираєш?
Я могу и коту забрать.
Ну, бери тоді, ти ж з відром приїхала.
Ні.
Знаєте, часто пишуть питання стосовно оснастки. Оснастка – це не проста там штучка, на якій щось висить для того, щоб зловити рибу. Це, ну, така кропітка робота, над якою треба попотіти, подумати, щоб чотенько все зв'язати, тому що від неї буде залежати результативність вашої рибалки. У мене оснастка на поплавки основа йде один грам. Обожнюю отаку антенку, огружаю отак, плюс великий якщо пучок я ставлю, і воно догружається, і з води торчить отак геть чуть-чуть. Зверніть увагу, поплавок закріпляємо трьома кембриками. Два коротеньких і третій, оцей, він іде найголовніший, тому що він не дає запутатися вашій оснастці. Потім у нас іде жилка, ідуть дробини, іде підпасок, і довжина між підпаском і основними дробинами має бути меншою, бачите, ніж ваш поводок. Ось. Тому що якщо довжина оця буде меншою, коли ви будете закидати, ваш поплавок буде чи ой, ваш гачок буде чіплятися отут за ваші дробини, і у вас буде постійно зацеп. Якщо відстань більша, вона від двадцяти п'яти до сорока сантиметрів в ідеалі має бути, не меншою. Тому що повідок я використовую максимум на маховій вудці двадцять сантиметрів, п'ятнадцять-двадцять, дивлячись, яку я рибу ловлю. Якщо уклійка, то там буде, звісно, поводок десять сантиметрів. Отак от. І потім уже йде сам повідець. Зверніть увагу, що оця дробина ні в якому разі не має бути на повідку, а тим паче десь біля гачка, тому що таке я теж бачила. Вона має бути біля петлі на основній жилці, тому що саме в цю петлю буде заганятися у нас повідець. А тепер дивіться, На всіх моїх вудках є отака грошова резинка. Це не просто так. Сюди я зачіпаю свій гачок, і коли мені треба десь відійти, моя оснастка ніде не дівається, а чітко прилягає вздовж вудлища. І моя оснастка коротша десь на двадцять п'ять сантиметрів, ніж вудлище. Тому що коли я буду виважувати рибину, і тут у мене риба, наприклад, уявляємо, висить, вона прогне вудлище, і вона буде нижче болтатися. І мені буде зручно її взяти. А якщо я зроблю оснастку по довжині вудлища, і риба прогне кінчик вудлища, риба взагалі буде десь отут болтатися. Тому зверніть собі увагу так, як в'яжете ви оснастки, і візьміть собі на замітку ці такі маленькі поради. Так, гляньте, є плотвинка. Ну, обосралась, ну, таке буває. Її атакувала, судя по всьому, щучка. Бачите, бо така вона приударена. Ну нічого, це вже не хухри-мухри вам, понимаєте? Ми починаємо польову кухню. Сейчас приготуємо узварчик. Якраз він поки буде остивати, ми будемо смажити картопельку. Балон вообще ідеальний. Тут утром тільки у мене рибалка починалась з того, що були приключення балона. Ми об'їздили кучу заправок, ніде його не заправляли. Коротше, балону фартануло так покататися утром, як нікому другому. Але ж красиво і смачно щас буде. Боже, гляньте, яка краса, а як пахне, це просто капець. Подивіться, як воно гарне. Ну, подивіться, яке воно гарне. Боже, і це ще не все. Сюди ще додам яєчко. І виходить ось така картопелька, до неї квашена капуста, квашені огірочки, узвар, який ми зварили. Зараз у нас тут будуть бутерброди з паштетиком, огірочком. Та, як то кажуть, не хватає тільки що? сто грам. <laughs> Или, ну, рибини можна було ще сказати. Ну, как би ми сьогодні отак. По феншуйськи, по красивому. Не, ну це, конечно, сильно, сильно. Опачки. Тільки картошечка впала в желудочки.
Я так і знала, що ми поймаємо щось буде.
І в Варі покльовочка на фідерок. Ловили, там ямка є. І от, о, щось плюхається.
Нам підсак потрібен чи ні?
А в нас нема підсаки, Варя.
А, у мене є в машині. <laughs> Ой-ой-ой.
Доставай. Зараз будемо що-то... Щось активно так прям.
О,
Диви, це короп.
Що це там?
Варя.
Короп, да.
Ва...
Отходь, отходь назад.
Іду, іду, іду.
О! Чувак, застрибуй відро. О, як надо рибу ловить. <laughs> Ось такий от коробчук вийшов у нас. Красавальчик. Але пасивний, що капець. Я його достала, і все, бачите, він сидить, навіть не дригнеться. Ну, черв'ячка з опаришем, звісно, він хотів сожрати. Все-таки, як то кажуть, голод не тітка. Зараз покажу вам своє дітище. Я вже колись вам показувала. Ну, взагалі, на Ютубі я про це, мабуть, раза два тільки говорила. Але я почала робити оснастки на замовлення. І тепер правильну, професійну, спортивну оснастку, яка реально ловить, можна у мене замовити. Можна як поштучно, а можна отак комплектом, як це зробила Варя. І от на прикладі цього комплекта я вам покажу. І крючочки, кстати, бачите, людинка докупила такі, як у мене були. От приблизь покажи. Дуже обожнюю цю форму. Класний гачок. Тому хто шукає, рекомендую такі гачочки. Тепер про набір. Дивіться, він взагалі складається із семи оснасток. Одна оснастка зараз уже просто надіта на вудлище, і ще у нас є шість штучок. Тут поплавки зібрані індивідуально під кожен набір. У Варі вудлище з китовим вусом, тому сміливо ми ставили поплавки по одному граму. Взагалі, кожен набір, він індивідуальний. В одному наборі можуть бути оснастки на дві-три вудки. Ну, хто як хоче, так і замовляє. Вудки різної довжини, поплавки різної форми і різної ваги. Тобто це ми обговорюємо з вами вже все індивідуально. В даному варіанті у нас були поплавки два штучки з такою товстою антенкою, два з такою високою, як мені подобається, два отаких і один з такою тонесенькою. Якщо, наприклад, як в даному варіанті, ви ловите на водоймах, де, в принципі, течії немає, тоді це ідеально підійде. Якщо у вас є течія, тоді краще ставити ось отакі поплавки більш такої круглої форми, щоб не так зносило оснастку з точки ловлі. Тому, друзі, якщо цікаво, отак от закривається коробка з тонфо, все красиво. Можете писати мені в Instagram, посилання на мою сторінку є під кожним відео. Так що так, як то кажуть, інформація прозвучала на правах реклами. Ну і що, друзі, ми вже починаємо збиратися додому, тому що рибалка була коротенька, треба їхати за сином у школу. Але скажу вам, реально класно відпочили, поспілкувались, поїли, рибку побачили, і це, як то кажуть, прекрасно. Тому рекомендую, одягайтесь тепленько, беріть щось смачненьке, класна компанія, і це реально, ну, прекрасне таке Прекрасне дозвілля, що можна ще сказати? Люблю рибалку, не хочу поки з цим зав'язувати. І, до речі, як вам кулінарний мій шедевр? Просто цікаво, напишіть. Я просто дуже люблю поїсти. Але влітку я не готую, тому що жарко. А от коли така погода, мені хочеться щось приготувати і смачненьке поїсти на природі. Тому мені буде дуже приємно, якщо ви дасте зворотній зв'язок. Ну а я побігла збиратися і вирушати за своїм синочком. Всім добра і до нових зустрічей. Бувайте!